Привіт.
Здорово.
Всім привіт, любі друзі.
Да, я поставлю.
Ми, <clears throat> бачите, в темноті. Рішили поїхати з Артемом в Караван. Нас світло виключили в 2 дня. До 9 вечора не буде. Зараз поїдемо в Караван. <clears throat> Надивилися Гаріка з Керрі.
Їдемо в English Home. <laughs>
Да, їдемо в English Home. Зараз я попробую, щоб вам видно мене було. Привітаюся, тому що світло погане, а тебе взагалі не видно.
А мене взагалі не видно. А.
Отак ось.
Привіт всім, привіт, друзі.
В общем, беремо вас з собою. Поїхали в Караван.
Угу.
З'їздимо, промотнемося, подивимося, що там є. В принципі, нічого і не треба. Ну, глянемо, що у нас за ціни, зрівняємо з київськими якраз.
Ну да.
Поэтому поехали. Оставайся з нами.
За салом, яке стоїть, коштує 1000 гривень, ми не поїдемо.
Що?
<laughs> За салом, яке 1000 гривень в Києві, ми не поїдемо.
А, да, розбита бутилка якась.
У нас дешевше воно, гораздо дешевше. Як?
Все, да, поміняла екран.
Поміняли кран, да, все як положено. Ой! Поміняли кран. І друга біда случилась, що прийшлось визивати сантехніка. <laughs> Ну це не я, щоб не так поміняти.
Ну,
<laughs>
та ні, ну якщо воно там старе вже було, извини мене.
Да.
В общем, ще нам очень повезло, що у нас сантехнік живе на шостому етажу.
Короче, ми визивали сантехніка, міняли на шостому етажі. Да.
Да, він уже не тільки в цій квартирі, він і в нас і в цій, і в цій міняв уже. В общем, поміняли там краник, заржавів, короче. Поміняли, все зробили, все хорошо.
Получається так, що я гарячу воду должен був не відкривати краник, я його відкрив, і в мене з-під вентиля пішла вода. Но для того, щоб його поміняти, там треба все повністю. І сам краник міняти, і фільтр треба було міняти. Ну, то есть, да, в общем.
В общем, поміняли, тому що воно було заржавівше, там підкапувало, і хорошо, що воно помінялося.
Да, я з другої сторони кажу, а це значить, нас одвело від чогось більшого.
Да. Да. Поміняли, заплатили гроші, спасибо велике сантехніку, поэтому все, поїхали.
Да.
Тепер будемо відвлікатися шопінгом. Город темний. Хорошо, хоч світофори работають.
Ну да.
А не всегда работали, да? Чи ні?
Ну, ні, було время, коли вони відключалися вместе со светом.
Чи було время, коли не работали? Ще темно вже. Не встигла я сьогодні помити голову. Нічого.
Вон, бачиш,
Там є світло вже.
ото де там світиться, то значить, там то є світло.
Угу.
Ну, в общем, ми приїхали з Артемом в караван, но в каравані English Home немає.
Да.
Вроде бы.
Ну, ми зараз підемо подивимося в JYSK одеяло. Почем одеяло? Зрівняти всі, що там, де ми будемо купляти.
Ну да, пішли. Подушка по 700.
А, ні, це ковдра. Ковдра номер 4000, 2,5 штучне наповнення. Ну, це маленьке.
Маленька.
Да.
Дуже красиво, все по-новогодньому.
Да.
Да?
Да.
Вообще. А що це таке у нас? Засіб для миття.
Що це?
Для миття якийсь засіб. Стульчики по 600 гривень. З м'якою обивкою. А що в тих стульчиках?
Що?
Що вони складаються?
Ну, да.
Да?
Конечно. Красиво.
Матраси, матраси. Ковдри, наверное. Десь тут треба шукати.
Ковдри оці.
Так. Ну, бачите, подушки 750, 625, 700, 1250. О, яка хорошенька. Нам великі тільки надо.
Да, нам треба великі ковдри. Це 135 на 2000, маленькі. Або великі, я не пойму.
М?
Великі не пойму, де.
1000. Тут вони щось всі маленькі.
Наверное, все внизу. Да, ось 2 на 2,20. 4000.
2750 і 4.
А в чому різниця між ними? Штучне наповнення.
І там штучне, там.
Да.
Ну, там просто скидка 900 гривень, а тут.
Я не пойму різницю. Дай почитаємо. Ой.
А вони знизу ось великі, виходить. Понятно, що консультанта немає. Все подушки якісь, бач, диви, яка скидка була. 3 300, зараз 1300.
Ну, це ще, я так понимаю, це.
Меморі якась. А, ну да.
Угу.
Ну, хороші скидки, якщо чесно. Ще подивимося тут, що є.
Тоді я все-таки хочу розібратися з одеялом, зай.
Ковдри. Ось теж тонесенькі.
Ну, воно тонка, як покривало, зай.
Да? А тут
А так як воно. Ух ти, яке класно. Де ще 950 гривень попробуй. Правда, маленький.
135, ага. Пішли подивимося, що тут у нас є для ванн.
Если купляти, я думаю, їхати тільки в той магазин.
Ковдри?
Да.
Я теж так думаю. Так, що тут у нас є? Це що таке? Стопор дверний. А, ого. Важке. Це у нас все таке є. Шторки. Ладно. А у нас отака дома.
І по чому воно?
500. Ой.
500, да?
500, да.
Що воно, що, то, що біле і чорне, і воно цим тільки відрізняється?
Це якась вообще занавіски. Есть така. 550. 650. Ну, у нас точно така. Ну, <coughs> що це? Тримач для паперу? Да? О, диви, які скидки на полотенце. По 150 гривень. Це ж у нас такі. Все. 300. Це великий. Велике полотенце. По 40 гривень маленькі. Коврики. Халати. Тьом, не хочеш халат собі?
А зачем воно є?
Сейчас по 600 гривень.
Та не надо, воно є, зачем?
Який в тебе? Та халата немає.
Білий то висить.
Хороші скидки на халати, якщо чесно. На молнії просто.
На молнию, да.
Це такий більш плотніший. По 1400. 1350. 650, 750. Ух ты, как красиво. 1500. Да?
Угу.
Интересно.
Так. Ой, тут на полотенце дивіться, які скидки. Все в скидках. По 400 гривень. По 200. По 100. По 600 великі. І по 40, по 35 малюсенькі. Кухонні. Не знаю. Мені нравится там, де ми беремо. А вообще скидки, дивіться, які хороші.
Дивимося в комнату, може, там, де для.
Ну, це не зараз, попозже.
Ну да, не сейчас, там, де телевізор другий поставить, там у нас оце совдеповський трилляж стоїть, чи як він називається, і поміняти на оцю, на більш современну.
Ага. Ну, тут ціни дорогі, треба дивитися в Епіцентрі, ну, либо в этом подивитися, в інтернеті десь можна.
Да. Поставити, ну, реально, воно ж і вид сразу совсем буде по-другому, согласна?
Ну да.
Воно більш нове і вже більш естетично дивиться.
Согласна.
А от до нас в комнату поставить, получается,
Ну, там маленьку надо.
мало. Ну, я думаю, що це стане.
Яка?
А?
Яка? Ну, конечно.
Оця, ну, оці стане.
Конечно.
Тоже так якось і глибока, получается, ніша.
Угу. Ну да. Закрито все.
Дуже класно. Да.
Ой. А. Не знаю, етажерка якась.
А?
Етажерка якась. Ой, как красивое зеркало.
Угу.
Шкафи. Який здоровий. Ого. 15 тисяч. Цей у нас 18 500. Дивишся.
Зеркало, може, думаю, десь при це.
Та зачем? Нам не надо.
Не надо?
Ні. Пішли. Поверхностно надо сделать, а все остальне вже будемо свої робити. Кстати, раннер. Я на кухню, у мене скляний стіл. І я ложу, застилаю раннером. У мене зараз отакий застелений. Можна ще, в принципі, сірий взяти по 400 гривень, щоб на перемінку було.
У нас там. Це нам, кстати, тоже надо замінити.
А що це воно, типа кожане чи що?
Ну да.
А що воно такого розміру?
Ну так сделано просто.
Да?
Ну да. Ну, чорні точно нет. А от прорезинені можна взяти, тому що в нас ці протікають. Ну, поняв, вони в дирочку.
Дві штучки?
Ти думаєш, білого кольору?
Ну, у нас стіл прозрачний. Ну, я думаю, чорний точно не піде.
І що? Ні, ну понятно, що чорний не піде. Це як взагалі якесь непонятно. Ой, тут отаке давай візьмемо. Ой, ось що силіконове. А це що? Ой. Може, таке ні? Не хочу?
Це можна таке взяти. Просто тут мені подобається тим, що ти тут витер і все, його не стирати не треба нічого.
Воно не Ну да, тут буде пляма, да?
Ну, конечно.
Ось серветочки які красиві.
Що, такі візьмемо?
Ну, наверное, да.
Ні? Давай такі візьмемо.
У нас вони теж, але у нас вони в дірочку, і воно протікає. Буває, що якщо щось ляпне.
Ну, я ж тобі кажу, давай таке візьмемо.
Світло, да?
Да.
Ну, давай візьмемо світло.
Дві штучки.
Да.
Да? Дві чи чотири?
Да. А?
Дві, да?
Якщо хто приходить, тут в мене є 6 штучок.
Все.
Ой, 6, 4 одинакових є.
Ну і все.
А?
А если вони замурзають його, то ми віддаємо і вони стирають його, правильно?
Нет, просто если хтось приходить в гості, я убираю этот і на стеклянный стіл ложу, і все.
Ну і все.
А так як Артем у мене їсть, то треба брати, щоб не протікало. А, я туди хотіла, ти мене збив.
Ну, последний раз. Ти.
<laughs>
Я був в шокі, коли ти поїла последний раз. Я даже так не кушаю.
Я спішила.
<laughs> Куда ты пішла? Куда ты йдеш?
Хочу подивитися, що там ще є. Коврики. А що, нельзя подивитися?
Нет, конечно, нельзя.
Пледи, ось дивись, по 550 гривень, 50% скидка. Диви, які красиві. Ну, маленькі, 140. Подушки по 250. В общем, скидок, ребята, очень багато, так що можна їхати скуплятися. Яка подушка здорова.
Угу.
А, це плед? Ага, клас. І подушка до нього по 300 гривень. Красиво. На тобі.
На.
Ну, це що у нас таке?
А складні ящички такі.
А.
По 350 гривень. Подушка була якась 125 гривень, нема вже нічого. Так, що тут у нас? Текстиль для дому. Коврики.
Це не хочеш? Прихожу.
Хочу, тільки треба не такий.
Ну, він чітко лягає і буде хорошо. Це якраз того розміру, який нам треба.
Я не хочу такий темний, зай у нас білий цей.
А я такий візьму.
Це маленький. Надо подивитися тут ось дальше.
Ну, пішли.
В общем, в English Home нам не судьба попасти було, ну нічого страшного. Може бути, серед неділі колись поїдемо, вони в центрі, да, вроде би є.
Ні.
Скидки в JYSK багато скидок, так що можете їхати, дивитися, вибирати гноми по 600 гривень. Ось вже є. Тьом, підожди. Все вже є. У нас новорічне, гірлянди. Новорічний декор уже, все є уже. По 400 гривень. Свічки. Не пахнуть вообще нічим. 275. Зараз такі понюхаємо. Це пахне, приємно пахне, кстати. По 165. А ні, це кухоль по 165, ці по 185. Так. Ялинки по 600 гривень. Ось ще є підставки. Ще є новорічні, дивіться, які. Оп. По 45 гривень. Ось все гарні. Тоже по 45. Тьома поспішив. Скатертинки. Підставки. Ось новорічний ранер є. Такий гарний. 185. Серветки. Це мені треба без Артема приїжджати і ходити дивитися, тому що він Ось, кстати, ці хороші цілий набор за 75 гривень. Ти поспішив, там ще були ці.
Да?
Быстро на касу пішов. Ой, з тобою не походиш. Не походиш.
А за мною якраз походиш. За мною походиш. Бо якщо тебе саме відпускати, ти стільки грошей не дай, все ти потратиш.
Я очень рационально распоряжаюсь деньгами.
Я бачу.
Ага.
Що це буде? А, за 50 рублів.
Ів Роше, Фісман, кофе. Все, що хочеш, есть.
Да.
Да?
Угу.
Так, ну що, ребятки, ми, короче, походили по JYSK і купила Керрі, зараз відправлю в скраб. Я бачила, що вона в відео шукала, але в них такий не продається.
Ну,
Це наш дніпровський бренд, да.
бренд.
Скраб для тіла класний, хороший. Зараз відправимо її. В общем, що, нічого ми не купили.
Сладості.
Купили сладості і коврики, все, що ми купили.
І коврики, і все.
Ну, може бути, на днях, якщо будемо в центрі, може, заїдемо тоді в пасаж чи этот, подивимося в English Home.
Ну да. А
Ну, ми хотіли просто зрівняти ціни, а так нам, в принципі, особо нічого не потрібно.
ну, я думаю, коли це відео вийде, то Керрі вже получить його, так що Керрі пользується ним з задоволенням.
Поэтому, да, пользуйся задоволенням. Так що, любі друзі, дякуємо, що були з нами.
Всім гарно, да.
Гарного дня.
Гарного вечора.
Кого вечір, кого день. Цілуємо, любимо, обіймаємо вас. До наступних відео. Пока.
Все, пока.